Бабулесь, ну то що каже та гречка?
Каже, що ти молодець. Швидко гречку перебрав.
Я думав, ви мені знімете ту ту порчу. Після моєї брехні жодна дівка не хоче на мене клювати.
Бо молода рибина не знає, чого вона хоче. О!
Що?
Свою справжню любов ти зустрінеш лише поруч з старшою за себе жінкою. Трішки старшою жінкою.
Слухайте, ви що? Великовуйківський Аполлон не для того народився.
Зволікати не можна. Якщо не одружишся до кінця року, зав'яне твоя молодеча сила. І карасик зірвався.
Карпатський сніданок.
Спаржа, фейхоа, хлопья.
Краще. Кров'янка, сальтісон, буженіна. І ще є прохання підписати бюджет на наступний тиждень. Він трішечки збільшився, адже до нашого готелю приїжджає чергова зірка Ель Кравчук.
В хотельных звездах я разбираюсь больше, чем в украинских. Кто это?
Вип'ю вина, вип'ю до дна, знову один. Ну, це наша зірка з дев'яностих. Та, ваш Томас Андерс порівнює з ним простий вчитель музики і співів.
То, что он звезда, это я понял, но как это отображается на увеличении бюджета?
Щоб він написав про наш готель схвальний відгук, треба трішки <clears throat> замашляти, відкашляти.
Сухой кашель – это нехорошие симптомы.
Я мав на увазі підмастити, підслюнявити, дати на лапу, заплатити.
Взятка? Nein. Это против моих принципов. Устрой звезде незабываемый отдых. Бесплатно.
Та, та не така він вже і звізда.
Ты что? Если бы Томаса Андерса обидел кто-то в Германии, то фаны бы за него бы порвали всех и вся. Организуй ему номер люкс. Штефан! Штефан!
Е, <clears throat> якщо хочете, щоб він вас почув, починайте з фрази «даю гроші».
Передай Штефану, чтобы он для этого м, Кравчука организовал президентский люкс за наш счет.
А, за що? Інформація стопроцентна. Бетон.
Може, однофамільці?
Та ви що? Щоб Штефко, той скупердяй, його просто так, безкоштовно поселяв в президентський люкс. Я вам кажу, до нас їде сам Леонід Макарич.
Ну, все. Штивку гаплик.
Скажемо йому, що він за нього не голосував.
Ну, Макаровичу, прийшов час повертати борги.
А ви Кравчука особисто знали?
М. Дивись. О, бачиш?
Так у вас тут вуса якісь маленькі, ледь видно.
Та це моя сестра. От сюди дивись. От я з Кравчуком. В ті буремні дев'яності, коли я був на злеті своєї політичної кар'єри, я був його представником у Західній Україні.
Так ви ж були представником Кучми.
І Ющенка, у мене нюх на всіх майбутніх президентів. Тільки от з одним м- промахнувся.
А чого вас тоді потягло за Мороза агітувати?
Тебе позолітка є? Я ж не можу піти до Кравчука з пустими руками. Бачиш, Кравчучка позолочена. Улавлюєш?
На пенсію зібрались. Вітаю. Якщо треба стаж дописати, звертайтесь. Маю знайомство в пенсійному.
Ти краще про себе подбай. Маю знайомство на біржі праці. Тобі тут недовго залишилось. Це золотий цвях у кришку гроба твоєї кар'єри.
Ні, ну чисто казанок закипів у старого. Куканомуню. Недовго йому лишилось.
Ну, я не хочу втрачати свою чоловічу силу. Тому єдиний шанс знайти старшу за себе жінку – це їхати в інше село.
Та що ти віриш тій бабі Олесі? Не роби поспішних висновків.
Так а що ти мені пропонуєш? Лишатись тут і сидіти вечорами під вишнею, читати вісник Верховини і міряти тиск? Та я не таким себе уявляв двадцять п'ять років.
Дзюню, маса варіантів в селі.
Угу.
Маса.
Так.
Вовненчиха.
Одружена.
Ніна Горошко.
Заручена.
Дочка Коваля.
У мене низький больовий поріг. Все, у мене шанси в великих вуйках старшими жінками, як в тебе з Настю Каменських. Хоча шанс є.
Що, Потап з Каменських посварився?
Та яке? Оця новенька мій шанс. Тарас, я лишаюсь в селі.
Слухаю вас.
А де Кравчук?
Я за нього.
Хо-хо. А ти внук? Ой, вибач, не пізнав. Останній раз я тебе бачив з дідом і псом, коли ви українців з Новим роком вітали.
Ви закусувати не пробували?
То Кучма був.
А, ти, будь маленьким був, не пам'ятаєш. Позви діда.
Якого діда?
Дід Леонід.
Тут немає ніякого діда Леоніда і ніякої баби жаби. Тут мешкаю я, Ель Кравчук.
То співак такий відомий.
Співак? Що, не могли іншого придумати? <laughs> Споплюжили таке ім'я.
О, іншого разу приїду до вас запитати.
Слухай, а Галька така жінка видна, симпатична, з міста. Що думаєш?
Думаю, добре, що ти чемодани не розпакував. Краще тобі вже їхати.
А я думаю, що в мене є всі шанси.
А Івана покличеш першим дружбою чи другим?
Йой, слухай, в них так е, все несерйозно.
То, звісно. Приїхала з Києва, в Богом забуте село. Яка тут серйозність?
Послухай, їй скоро надоїсть, і вона поїде назад в Київ зі мною. Що? Я молодший, веселіший. Іван взагалі мені не конкурент. Головне, головне впевненість в собі. Розумієш, жінки люблять таку.
Отак твої кості тріщатимуть, як Іван тебе біля Гальки побачить. Ну, нічого, він столяр. Одразу склеїть.
Слухай, Тарас, ти макітра. Шлях до серця мужчини лежить через шлунок. А шлях до серця Гальки через що? Через табуретку.
Ти що, дурний?
Що? Іван ніколи не відмовляє в ремонті. Послухай, поки він буде ремонтувати мої речі, у мене буде час навести контакт з Галькою.
А це ідея.
Не зрозумів. А це що таке?
Це, ти, ти його, я, а то, то, то вам. Я подякував за роботу.
Ну, що це таке?
Це натяк на те, що мені на пенсію пора, а я новий альбом випускаю. А мені ще казали, що це найкращий готель в цьому регіоні, а тут прохідний двір.
Та то місцевий дурачок. Знаєте, він весь мотлох до хати стягує, а потім людям роздає. Щира душа.
Радуйтесь ще, що я вашому керівництву нічого не розповів, що воно ще не знає про цей інцидент.
Вже знає.
От имени нашего хотеля приносим вам искренние извинения и обещаем усилить охрану.
Дуже сподіваюся на це.
И в качестве моральной компенсации дарим вам СПА-процедуру.
Дан Кішон.
Гер Алекс, я вже всіх попередив, всім фоторобота роздав. Микитюка в готелі більше не буде.
Если с головы звезды упадет хоть один волос, можешь уже писать заявление.
А... Що? Викинь цей мотлох.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
А я від діда утік і від баби утік.
А від мене не втечеш. <laughs> Пропоную зайнятися детальнішим вивченням українських народних казок.
А моя улюблена Івасик Телесик.
Солом'яний бичок. Ну, то моя улюблена казка.
А от і коза дереза.
Слухайте, у мене тут от, підсвічник зламався. Подивитись?
Слухай, ти що в краєзнавчому музеї живеш, га?
Та ні, у мене просто світло часто вибиває і...
Майстерня закрита.
Так, а до котрої години обід?
<clears throat> Слухай, у мене переоблік, інвентаризація, санітарна година, самоізоляція. І взагалі тобі краще звідси піти, бо зараз буде казка «Кривенька качечка». З ілюстраціями.
Інформація двісті процентна. Бетон!
Бодя, не мороч мені мою сиву голову.
Я чітко чув, як Бергер сказав, хоч одна волосина впаде, він звільнить Штевка. А в тої зірки волосся падати не перепадати. Я чув, у Ель Кравчука через півгодини масаж.
Угу. Ти ж сам казав, що Штевко від нього не відходить на метр.
Треба його відволікти. Давайте пляшку. Це буде для нього приманка.
Ні. У мене є краща ідея. Це дуже старовинна монета. І ти повинен сказати Штевку, що
Слухай, ну знайди інші варіанти, крім Галі.
Та Тарас, Галька то єдиний шанс женитися. Ну поможи мені, будь ласка. Я заплачу. Ну, пізніше, коли кредит віддам.
Добре. Тільки будеш діяти чітко, згідно моїх інструкцій.
Слово в слово.
Якщо гора не йде до Магомеда, значить Магомед іде до гори. Поняв?
Поняв? Поняв, що нічого не поняв з твоїх чітких інструкцій.
Якщо Іван не хоче ремонтувати твоїх речей, то нехай візьме тебе в учні і навчить столярного мистецтва.
Mm. Тарас, та мені не треба дерев'яні вироби Карпатського краю, мені Галька потрібна.
Під час навчання ти завжди поруч будеш з нею. Тепер поняв?
Гарна ідея.
Прекрасна ідея! Вчитися ніколи не пізно. Раджу поступати в Рахівське П Т У до майстра Хом'яка, я його дуже добре знаю. Замовлю за тебе словечко.
Так,
Іванчику, ну це ж добре, коли молодь хоче навчатися, а не шастати по під'їздах.
Галинко, у нас нема в селі під'їздів.
Майстер повинен передати свої знання та вміння наступному поколінню.
ну та, якщо вас не стане, вуйку Іване, ну то в селі навіть не буде кому двері вставити. Я, я, я мав на увазі, якщо ви, ну, переїдете кудись, там, ну, з часом, може.
Дорогенький мій, ну хлопець загорівся столярною справою, а ти для нього авторитет. Дивись, навіть на ви звертається.
Ну та, ну, ми, ми молоді повинні з повагою ставитися до старих. І, і я маю на увазі, що я дуже ціную і поважаю ваш досвід.
Ну, добре. Так, давай менше слів, більше діла.
Там е, це, ну, яму копали під водопровід. Ось, і монетку хтось загубив. Може, гер Бергер, бо щось не по-нашому написано.
Та це ж монета ще з часів бабці Австрії.
Ага, і я так подумав, якийсь мотлох. В жодному магазині її не приймають.
І що зараз з цією ямою?
Та що, перестали копати, на щось тверденьке напоролися.
Скарб.
А?
Е, я кажу, скраб для обличчя зірці треба принести. Ти той, ти стій тут, охороняй.
У-у.
Що тепер не так?
Іван постійно коло мене. Сверлим, клеєм, ріжем, сверлим. Слухай, я реально скоро стану столяром.
Треба прибрати Івана.
Тарас, слухай, я тобі так дякую, що ти заради мене сядеш в тюрму. Передачки з мене гарантовані.
Дзюня, яка тюрма? Потрібна виробнича травма. Щоб залишитися з Галиною наодинці, треба, щоб Іван поранився. Але так, щоб лишився живий. А ще краще, щоб це виглядало як нещасний випадок. Поки він побіжить в медпункт, Галина твоя.
Ой-ой-ой-ой-ой! Галино, Івана виробнича травма.
А!
Що сталося?
Та нічого страшного, дрібничка. Цвяхом ногу проколов.
Та яка дрібничка, ви що? Я коли був в Італії на заробітках, там один столяр в аварію попав.
А це тут до чого?
Ну, вчасно не продезінфікував рану, палець напух і не зміг нажати на тормоз. Здоров'ям не можна нехтувати.
Іванчику, і дійсно, береженого Бог береже. Ти би сходив в медпункт.
Ну добре, тільки нічого тут без мене не чіпати.
Угу. Слухай, Тарас, твій план спрацював. Івана немає, я був з Галькою наодинці.
<laughs> Чудово. Стоп. Тоді чого ти тут?
Ну що, ми посиділи, помовчали. Слухай, а що далі робити?
Все просто. Дивишся їй в очі, не моргаєш і випалюєш. Ти сенс мого життя. Перлина морі кохання заради тебе. Я готовий на все.
Е, я хотів сказати, що ну, якщо що, то я, я готовий на все. Ну, якщо треба.
Правда?
Угу.
Ай, але якщо Іван взнає, то вб'є мене.
Я не боюся, Іван.
Зачекай. Оці речі треба віднести до пральні готелю.
Іван старої закалки, тому вважає, що це дурна трата грошей.
Ну так, я так і подумав.
Угу. Дякую.
Угу.
Марійка, в тебе є бинт?
А?
О!
Ой, зараз принесу.
І спирт.
Ага.
Іванчик, дай я тебе розцілую. Ой,
Ще й в учні напросився. Я, чесно кажучи, вже цього дзюня терпіти не можу.
ти бачиш, що відбувається.
Що?
Він поклав око на твою хату.
Бодя, ти п'єш пий, але спирт той розводь, бо ти вже несеш якісь дурниці.
Та він хоче тебе пограбувати. У нього купа кредитів. А кредити, як вапно, треба гасити.
Ні, ну він, звичайно, трохи дивакуватий, але точно не злодій. Бодя, мої сумки. Ах ти ж гицель!
А? Ах ти ж. Ні, ну навіть в поганій хаті два рази не наливають.
Послухайте, я ні в чому не винен! Поможіть!
Ви маєте право мовчати!
Та слухайте, це якась помилка, я, я ж не злодій!
Все, що буде вами сказано, може бути використане проти вас в суді.
Бодя, заткнись!
Ха, я дію згідно протоколу. Ви маєте право на адвоката, ви маєте право на один телефонний дзвінок.
Біжи краще по Галину, буде за свідка, а я цього злодія в сільраду відведу. Бодя, стій! Отепер іди.
Я що, влада великих вуйок вже на кортежах роз'їжджає?
Ай, ай, це ваша зірка виїжджає, Ель Кравчук. Скоро і ти валізи пакуватимеш. Чемодан, вокзал, безробіття.
Васильович, йшли би разом з Бодю похмелилися, а то йому он ввижаються скарби, а вам моє безробіття.
Вот тот, кого вы искали. Штефан, тобой звезда хочет поговорить.
Я багато де був. Від Китаю до Америки. Але такого не зустрічав. Я ваш масаж на все життя запам'ятаю.
Та то практикантка була, ми її вже звільнили.
Та даремно! Поверніть назад. Вона справжній профі. Спина боліла, а тут вмить пройшла. Ваш аутентичний карпатський масаж – це фішка готелю.
Контроль якості всіх ланок – це мій прямий обов'язок.
Ну тоді передайте їй привіт.
Неодмінно, неодмінно передам ваші теплі слова. Щасливої дороги.
До побачення.
Штефан, приведи себя в порядок. Ты же лицо хотель.
Та то я так водопровід копав до бані, бо наші девки нічого без мене не можуть.
О, хто б міг подумати, що в нас під боком виросте злодій-рецидивіст. Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Стійте! Стійте! То вийшло непорозуміння. Іванчику, це я попросила Дзюню віднести речі до пральні готелю. Так що він не винен.
Ех, Іван, Іван. Ганьба! А.
Ти то його... А що я мав подумати? Мої речі, мої сумки. Коротше, вибач.
Та нічого, що, буває. Вчитель теж може помилитись.
Колишній. Майстер я гарний, а от вчитель так собі.
Так, але я ще ну, не до кінця вивчився.
Дам тобі наостанок одну пораду. Запам'ятай, поганому столяру пальці заважають. Ходи, Галина.
Василіч, а розказати вам, хто поселяється в наш... Е, в їхній готель? Даю намйок.
Бджілка Майя.
Ющенко Віктор Андрійович. Ви до нього з подарунком, а він вам допомагає звільнити Штивка.
Угу. Знову якийсь артист невдалий псевдонім узяв. Бодя, бери вулик, заводь бджіл і мороч голову їм. Ніякого Ющенка в готелі нема.